Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо осіннє листя. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались, не забувайте поставити лайк цьому відео і будемо малювати. Намалюємо три різних листочка. Я поклала папір горизонтально, тому що буду малювати їх в ряд. Ось тут буде один листочок, поруч буде другий і тут буде третій. Ви можете їх розташовувати хаотично, головне, щоб усі помістились. Спершу намалюємо олівцем лист липи, малюємо таку дугообразну лінію з лівої сторони. Ось тут серединка, відступаємо вниз і звідси почнемо малювати серцеподібну форму. Ось так, наче це перевернуте сердечко. І тепер так само з іншої сторони. Тепер можемо взяти чорний фломастер або чорну гелеву ручку і наведемо нею усі контури. Спочатку цю центральну лінію. Можемо ще додати невеличкої товщини черешку. У листочка липи гострозубчаті края, їх зараз ми і намалюємо. Знизу трохи наводимо лінію олівця, а далі малюємо ось такі зубчики. Трошки схоже на зігзаг. І орієнтуючись на контури олівця, домальовуємо так весь листочок. І тепер з іншої сторони спочатку проводимо рівненьку лінію, а далі малюємо такі зубчики. Намалювали і тепер намалюємо прожилочки на листочку. Краще малювати ці лінії тоненько, ось так в сторону лінія, вона в мене не пряма, тепер такі дві. Ці прожилочки дуже схожі на гілочки дерев. Тепер намалюємо трошки вище. Не обов'язково малювати такі ж самі прожилки, малюйте їх просто схожими. Тепер ще вище, тут вони будуть меншими, тут ще і ось тут. Цього буде достатньо. Тепер поруч по центру намалюємо другий листочок. Це буде листочок клену. Знову малюємо таку дугообразну лінію вгору. Але ця лінія нахилена в інший бік. Листочки клену долонеподібне. Ось тут у нижній частині намалюємо таку дугообразну лінію, невеличку, і таку ж саму з іншого боку. І тепер з цієї ж точки намалюємо лінії трошки довші і йдуть вони вгору.
Тепер над намальованими лініями намалюємо невеличкі гострі кінчики. Ось тут буде перший, вони не мають торкатися цих ліній. Другий, третій, четвертий і п'ятий. Тепер нам ці лінії треба буде з'єднати. Знизу все дуже просто. Проводимо таку дугообразну лінію, а ці галочки треба з'єднати. І з'єднуємо їх ось такою лінією. Тепер з'єднуємо ці галочки. Повернусь тепер у нижню частину, намалюю лінію. З'єднуємо тепер тут і залишилось з'єднати тут. Тепер так само намалюємо прожилки, малюємо їх досить тоненько. Тут будуть прожилки. Тепер вище, на цій стороні. І намалюємо ще тут в один бік, в другий бік і тут. Тепер до цього стебла також можна додати товщини трошки. З правої сторони в нас залишилось місце для третього листочка. Будемо малювати листочок дуба. Знову лінія. Ось тут в нижній частині малюємо одну невелику лінію в сторону і другу. Далі лінії будуть йти на рівних ділянках тут і тут. Тут малюємо такі ж лінії, але довші трошки, а у верхній частині менші за розмірами. За допомогою цієї основи намалюємо форму листочка. Трошки нижче цих галочок починаємо малювати плавну лінію, закруглюємо її. Далі плавно вгору закруглили, знову плавно закруглили. Тепер так само вгорі. І так само з іншого боку. Закруглюємо, плавно лінію закруглюємо і з'єднуємо. І теж можна домалювати стеблу товщини. Тут так само домалюємо прожилки, вони будуть між цими двома, такі ж, але менші. І тепер між цими. Ось так. І якщо лишилось місце, вгорі теж можна намалювати.
Витру зайвий олівець ластиком. І будемо розмальовувати. На цей раз я обрала кольорові олівці, ви можете взяти маркери, фломастери або фарби. Я хочу зробити градієнт, такий плавний перехід кольорів. Почала я розмальовувати спочатку листочок липи. Біля краю листочка вздовж правої його частини, сильно натискаючи, розмальовую помаранчевим. Далі натиск на олівець роблю меншим і ближче до центра ще менший. Таким чином виходить від темнішого кольору до світлішого. А далі розмалюю цей листочок жовтим кольором. Якщо не вистачає помаранчевого, можна його ще додати. Ось тут з краю, тут трошки. І, думаю, достатньо. Вийшов дуже гарний плавний перехід з помаранчевого до жовтого. Кленовий листочок зроблю червоним, а ви, нагадаю, можете обирати інші кольори. Спочатку я розмалюю червоним кінчики листочка, сильно натискаючи на олівець. Чим ближче до центру, тим натиск робимо меншим. На цих кінчиках знову робимо насиченіший колір. До центру плавно зменшуємо натиск на олівець. І так само з іншої сторони біля кінчиків листочка робимо насиченіший червоний, а ближче до центру на олівець сильно не натискаємо, щоб колір був менш насиченим. Загалом ви можете цей листочок розмалювати лише одним кольором, а я зараз взяла помаранчевий і ним розмалюю весь листочок. Мені трошки не вистачає червоного, я ще додам цього кольору. По краям додам ще темнішого кольору. І вже видно декілька відтінків на кленовому листочку. Переходимо до розмалювання дубового листочка. Ви можете його зробити якимось одним кольором. В мене він буде мати декілька кольорів. Спочатку таким коричневим або бордовим можна зробити верхній край. Вздовж краєчків листочків я сильніше натискаю на олівець, а ближче до центру натиск роблю меншим. Таким чином виходить плавний перехід. Тепер помаранчевий. Розмальовую їм зверху на коричневому і веду далі до центру. У центральній частині я сильно не натискаю на олівець, а біля краєчків роблю колір насиченішим.
Ви можете його розмалювати, наприклад, повністю помаранчевим, а я далі візьму ще жовтий. І тут все просто, повністю розмальовую листочок жовтим насиченим кольором. І мені захотілося ще у нижній частині трошки додати зеленого відтінку. Для цього так само вздовж чорних ліній я розмальовую, сильніше натискаючи на олівець, а ближче до центру майже не натискаю, щоб вийшов плавний перехід. Жовтим ще трошки згладжую. І наші осінні листочки готові. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.